Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. На минулому році ви познайомилися із економічною політикою Микити Хрущова. Давайте ми з вами згадаємо, в яких областях України в той час добували нафту та газ, так, в яких містах України виготовляли пасажирські літаки, де було налагоджено виробництво автомобільної техніки. За часів керівництва Радянським Союзом Микитою Хрущовим економіка України мала значні здобутки. Економіка – це організація та управління господарством, так, виробництво, використання ресурсів, споживання товарів, послуг. У цей час в республіці головна увага приділялася розвитку хімічної та важкої промисловості, металообробної, машинобудівної, швидкими темпами розвивалася видобуток нафти і газу. Освоювалися родовища нафти і газу в Івано-Франківській, Львівській, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. Розвиток народного господарства України був неможливий без модернізації транспортних засобів. У Харкові та в сучасній Луганську було налагоджено будівництво тепловозів та електровозів, які замінили застарілі паровози. На Харківському та Київському авіаційних заводах розпочався випуск сучасних пасажирських літаків Ан-24 та Ту-104. Наприкінці 50-х, на початку 60-х років в Україні була створена автомобілебудівна галузь. Так, розпочався випуск легкових автомобілів так, у Запоріжжі, Кременчуці, так, у Львові. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про досягнення науки і техніки в 50-60-х роках ХХ століття, освоєння космосу, так, і відкривайте зошити, записуйте сьогоднішню дату та тему уроку. Керівництво Радянського Союзу у 50-х роках ХХ століття прийшло до висновку, що Союз Радянських Соціалістичних Республік майже в усіх важливих напрямках відстає від країн Заходу. Щоб виправити становище, радянське керівництво втричі збільшило фінансування наукових досліджень. В Україні центром розвитку науки була Академія наук, яку з 1962 року очолював Борис Патон. Ось ви бачите його портрет перед вами. Під керівництвом Бориса Патона було розроблено низку наукових технологій електрозварювання, що дозволило зварювати метали на землі, під водою та в космосі. Розробки українських вчених вивели радянську науку в цій галузі на провідні позиції в світі. Вагомий внесок зробили українські вчені у розвиток радянської медицини. Під керівництвом Миколи Амосова, ось ви бачите його портрет на екрані, було запроваджені нові методи хірургічного лікування хвороб серця. Він першим створив протези для серця. На його рахунку 1000 врятованих життів. Микола Амосов виліковував хвороби, з якими в Радянському Союзі до того боротись ще не вміли.
У листопаді 1960 року в столиці України було відкрито першу лінію київського метрополітену. Метро – це підземна залізниця, яка будувалася у великих містах. У 1960-х роках київське метро мало 5 станцій і було завдовжки близько 5 кілометрів. Найглибшою станцією київського метрополітену була станція Арсенальна. Вона була споруджена на глибині 105 метрів під землею. Великими досягненнями науки і техніки тих років стало дослідження космосу. Значний внесок у розбудову радянської космонавтики зробив українець Сергій Корольов. Ось ви бачите портрет на екрані. Під його керівництвом було створено численні ракети та пілотовані космічні кораблі «Восток» і «Восход». Здійснювалися запуски штучних спутників Землі, польоту міжпланетних автоматичних станцій до Місяця, Марса та Венери. Більшість космічних супутників та ракет було виготовлено в Україні. Головною подією людства у середині ХХ століття став перший політ людини у космос. Це відбулося 12 квітня 1961 року, а першим космонавтом став Юрій Гагарін. Ось ви бачите портрет, ось Юрій Гагарін поруч з Сергієм Корольовим. В середині ХХ століття київські вчені під керівництвом академіка Сергія Лебедєва створили перший у Європі комп'ютер – малу електронно-обчислювальну машину. Попри свою назву, цей пристрій не відрізнявся компактністю, займаючи кімнату площею близько 6 квадратних метрів. Цей апарат з небувалою на той швидкістю так виконував 3000 операцій за хвилину. Виконував дії віднімання, додавання, множення, ділення, порівняння та інші команди. Цікаво знати, що першим українцем, який здійснив політ у космос, був Павло Попович. Він став шостою людиною у світі, яка відчула космічну невагомість. Попович народився в місті Узин Білоцерківського району Київської області. Українець двічі побував у космосі. Вперше це відбулося 12-15 серпня 1962 року, коли Попович разом з іншими космонавтами здійснив груповий політ двох кораблів. У космосі він проводив експерименти з радіозв'язку між двома екіпажами. Так. Отже, вам потрібно записати у зошит та запам'ятати нові слова та дати, які ми сьогодні вивчили на уроці. Електрозварювання, зварювання металів за допомогою електричного струму, космонавтика, наука про політ літаків, літальних апаратів у світовий простір. Також вид людської діяльності спрямований на пізнання космосу, метро, підземна міська залізниця, 12 квітня 1961 рік, перший політ людини в космос.
А також імена, які стали всесвітньо відомими і ввійшли в історію не тільки України, а й всього світу. Борис Патон – український вчений, який розробив технології електрозварювання. Микола Амосов – український вчений, медик, який розробив методи хірургічного лікування серця. Сергій Корольов – український вчений, під керівництвом якого було створено ракети, штучні спутники та пілотовані космічні кораблі. Юрій Гагарін – людина, яка першою побувала в космосі. Сергій Лебедєв – український вчений, під керівництвом якого було розроблено перший в Європі комп'ютер. Переходьте за посиланням і виконайте хвилинку відпочинку. Ставимо відео на паузу і виконуємо хвилинку відпочинку. Ми продовжуємо. Отже, вам потрібно, користуючись тим матеріалом, який сьогодні ми з вами вивчили, дати усно відповіді на запитання. Так, читайте питання і усно відповідайте. А ми з вами виконуємо хронологічне завдання. Відкривайте зошити, так, і будемо виконувати. Порахуйте, скільки років минуло з першого польоту людини в космос. Ми знаємо, що перший політ людини в космос був здійснений 12 квітня 1961 року. Отже, малюємо стрічку часу, позначаємо на ній рік польоту Юрія Гагаріна в космос, це 1961 рік, і сучасний рік. Для того, щоб визначити, скільки років минуло, нам потрібно виконати таку арифметичну дію. Від сучасного року, це 2023 рік, відняти рік польоту в космос, 1961. І ви коли віднімете, дізнаєтеся, скільки років минуло від польоту Юрія Гагаріна в космос. Виконуємо в зошиті це письмове завдання. А також ще одне завдання. Вам потрібно співставити види професійної діяльності з науковцями. Тобто ви малюєте таблицю, в першій колонці у вас написано імена науковців, а в іншій, в якій сфері вони стали відомими, що вони зробили для розвитку науки. І стрілочками, ось як ви бачите, потрібно вам з'єднати. Ви користуєтеся інформацією, яку я вам надала, і ви слова ці повинні імена ці повинні запам'ятати. Тобто, ось Борис Патон. Так, чим він став відомий, так, Борис Патон? Давайте звернемося. Значить, Борис Патон, він вчений, який розробив технології електрозварювання. Тобто, Борис Патон, з'єднуєте стрілочку електрозварювання. Так, далі Сергій Лебедєв. Сергій Лебедєв, український вчений, який що розробив перший в Європі комп'ютер. Значить, ви з'єднуєте Сергій Лебедєв і обчислювальна техніка. Тобто, таким чином ви виконаєте завдання. А потім складете речення зі слів. У вас подано слова, а вам потрібно Скласти ці слова у речення. Першим словом буде перший, а далі ви складаєте із цих слів речення. Діти, добре. Бажаю всім вам успіху у виконанні завдань. Чекаю від вас фото виконаних робіт. Так, до побачення.